Не шепоче про гріхи інших, а ридає над ними. Навчиться мовчати про чуже, те, що тобі не доручено, те, що тебе не касається, і те, що тобі не розповідали. Чуєте, друзі, це дуже важливо. Якщо ми хочемо бачити Бога в своєму житті, розвивай любов і співчуття. Оце найліпша нагорода для Бога, коли твоє серце переймається співчуттям і любов'ю. Коли твої мотиви – це наразі допомогти людині справитись, вигребти, вийти з цього положення, надбати той мир з Богом, відновити якісь відносини, які і так же без цього зруйновані, блаженні чисте серцем, бо вони Бога побачать. Я вірю, що тут сидять ті, хто хоче бачити Бога у своєму житті. Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло благодать тим, хто слухає.